Я стверджую, що проведення місцевих виборів на Донбасі сьогодні за українськими законами неможливо. Якщо ці вибори все-таки відбудуться, бо я бачу заяви і президента, і голови Верховної Ради, і прем'єр-міністра, і закордонних наших друзів, да, інколи в кавичках друзів, які наполягають на цих виборах. Так от, якщо ці вибори відбудуться, це будуть вибори, які фактично легалізують бойовиків. Це міна уповільненої дії під територіальною цілісністю України. Якщо зараз ми де-факто не контролюємо Донбас, частину Донбасу, то після цих так званих місцевих виборів ми де-юре втратимо контроль над Донбасом. Тому що ті, хто сьогодні вбиває наших людей, наших військових, мирних громадян, завтра отримають статус місцевої влади, по Мінському протоколу матимуть можливість формувати міліцію, прокуратури, суди, мати особливі відносини з Росією. Післязавтра вони проведуть референдум, як це було в Криму. І ми знову, якщо не сьогодні, то з запізненням, там, із відтягуванням у часі, ми знову отримаємо проблему. Або відмовлятися від Донбасу, або захищати Донбас. Тому я знову кажу, що події сьогодні на Донбасі, вони показують, що мінські протоколи абсолютно не працюють, тому що Путіна не зупине жоден протокол. Путіна зупине сильна українська армія, сильна українська економіка і сильна пропагандистська робота в світі. Оце єдина можливість зупинити Путіна. І коли мене питають про результати оцього року після президентських виборів, де я, до речі, третє місце зайняв, де 1,5 мільйони людей за мене проголосувало, і я щиро дякую кожній людині, яка за мене голосувала. Я про це пам'ятаю. І дякую. І шкода, звичайно, що ми не виграли ті вибори, але виграємо наступні. Так от результат цього року, якщо до президентських виборів у терористів там 20 танків було, сьогодні в них 700 танків. Якщо тоді це були банди алкашів і наркоманів, сьогодні це 50-тисячна, озброєна, навчена російськими інструкторами армія, готова будь-якої миті перейти в наступ. Оце результати оцього так званого миру на Донбасі. Тобто це ще раз показує, що це не мир, це ілюзія миру, це, кажучи мовою військових, операційна пауза, яку наш ворог, Російська Федерація, використовує для того, щоб наростити свої сили і приходити в наступ. Ми повинні відповідно так само використовувати ці можливості для того, щоб нарощувати свої сили, для того, щоб хоча б для початку стримати цей наступ ворога, а потім самим перейти в наступ для того, щоб звільняти захоплені території Донбасу і Криму.